Порядку.
Все, тепер починай.
Що розказати?
Як ти тут переживаєш?
Як бачите, скромненько.
Ну, та я б, я б не, хо- не казав, що скромненько.
Скромненько, але якийсь дах є. Якийсь дах є.
А як ти цю хату приобрів?
А хата стояла ні, нічия. Хазяйка покойна. Дом стояв год п'ять пустий, його почали вже грабувати. І я вирішив зайняти його.
Ну, ти нам можеш показати, як ти тут проживаєш? Що ти тут, як ти їсти вариш, як ти дрова колеш?
Так.
Покажи, пожалуйста. Їдемо.
Будь ласка.
Це в тебе туєчка така тут.
І диванчик, і плита у мене тут.
Угу. Ну тут не видно, давай трошки відійдемо.
На плиті готую.
Угу. Тут не видно.
А, тут дрова рубаю. О.
Угу.
Те, що знайшов, посадці, гілку спиляв суху. Той топлю тим. Помалу живу, а як?
Ну, дрова можеш трошки поколоть, так? Да?
Ну а як? Сокирка є, пеньочок є.
Угу. А є дрова в тебе? Щось є чи ні?
Є трохи. Трохи є.
Трохи це. Ну, дивись.
Можу показати.
Угу.
Є.
Тільки я звідси прийду, бо там темно.
Так.
Угу.
Ось проходь сюди.
Так темно, я не можу буду. Я включу. Мгм. Підожди вись.
Ось там, якщо видно, дрова мої.
А видно трошки, ну не багато, але так трошки видно, да. Да.
Ну, цим я топлю.
Да.
Цим я топлю.
Понятно. А воду, воду де береш?
А колодязь вон через дорогу.
Колодязь через дорогу, да?
Через дорогу колодязь.
А ну покажи, де там.
Так, а все, подивіться.
О, мій колодязь.
Угу.
Сам цепок знайшов, відро знайшов, сам причепив, наладив. Оббивав досками, бо він розвалився вже геть. Ніхто не хоче допомагати, а воду хтось бере. Ну тако. Забор поганенький треба робити, але нема з чого. Нема з чого.
А десь працюєш, десь робиш?
Ну, от у людей сьогодні робив.
Угу. А як вони тобі платять?
Ну так як договоримося, так і платять. Копав септик сьогодні цілий день. Цілий день копав септик.
Ну. А як взагалі собі їсти? Їсти собі вариш, як взагалі?
Ну як, на плиті, як?
Покажеш? У мене трошки вже й телефон сідає, так що я не... Треба було підзарядити трошки, ну не вдалився.
Так у мене й світла нема, що ж я можу показати.
А скажи, пожалуйста, за світ, що случилось?
Так не було його.
Не було взагалі?
Ні. Ну, хата кинута, да.
Взагалі не було, як ти.
Хата кинута, видать, хазяї ці старі за борги. Та й включили. Ну, а що мені світло? У мене є он фонарик.
Вітя, сам проживаєш?
Да, є там співмешканка в мене.
Як у нас?
То є, то нема, то вона в село їде до матері, то приїжджає. Ну, сам.
В общем,
Собака, собака є, собаку кормлю теж те, що я і та й вона. Чи можна сказати наоборот, що вона, те і я.
покажи, пожалуйста, город ще трошки в подвір'я.
Так. Ось у мене городи.